Вітаю всіх учнів 6 класів, а також всіх тих, хто разом з нами повторює математику 6 класу. Тема сьогоднішнього уроку – обернена пропорційна залежність. Кілька уроків тому ми з вами вивчали пряму пропорційну залежність, і зараз прийшов час вивчити обернену пропорційну залежність. Спочатку розглянемо обернено-пропорційні величини. Нехай площа деякого прямокутника 36 см квадратних, довжина і ширина якого є натуральними числами. Цими довжиною і шириною можуть бути такі числа, наприклад, А36, АБ1, А18, АБ2 і так далі. Ви бачите таблицю з нашого підручника, і в цій таблиці подано приклади того, яким може бути А, яким може бути Б. Значення довжини і ширини прямокутника кожного разу різні, але їхній добуток є завжди числом 36, оскільки площа прямокутника дорівнює 36. Дві величини, добуток відповідних значень яких є сталим, називають обернено пропорційним. І зараз ми зразу з вами розглянемо приклад, заповнити таблицю, якщо між величинами А і Б існує обернена пропорційність. Дуже просто. Ми повинні звернути увагу на той стовпчик, в якому в нас вже А і Б визначені, ось він. І ми можемо зробити висновок, я тут візьму, напишу великими літерами, що А на Б це 20 на 5 і це 100. Якщо ми з вами повернемося до нашої презентації, дві величини, добуток відповідних значень є сталим, називають обернено пропорційними. То ми зрозуміємо, що в кожному стовпчику нашої таблиці має бути два числа, добуток яких дорівнює 100. Ну, ми можемо, наприклад, або визначати, ось наш перший стовпчик, добуток 100, один елемент 0,1, значить другий елемент 100 поділити на 0,1 – це 1000. Я це 1000 червоним буду сюди вписувати. Потім 100 поділити на 2,5 – це 40. Я 40 впишу сюди. 100 поділити на 4 – це усно 25, 100 поділити на 1 – це 100, 100 поділити на 1 соту – це 10 тисяч. І нарешті 100 поділити на 1000 – це 0,1. Після того, як ви таку таблицю заповнили, можна ще раз, якщо це, наприклад, на контрольній роботі, на самостійній роботі, можна в кожному стовпчику виконати множення і впевнитися в тому, що в кожному стовпчику добуток чисел А і Б дорівнює 100. Таким чином ми можемо гарантувати правильність виконання цієї вправи.
Давайте повернемося до нашої презентації. З відповідних значень однієї з двох обернено пропорційних величин і значення оберненого до другої величини можна скласти пропорцію. <coughs> Ви бачите це на ваших екранах. 12 на 3 – це 9 на 4, значить 12 на 1 третю дорівнює 9 на 1 четверту. Ось наші стовпчики 12 і 3, 9 і 4, тому з відповідних значення 12 і оберненого значення до іншого, тобто обернене до 3 1 третина, одна ліва частина пропорції, 9 і обернена до другого 1 четверта, друга частина. Таким чином, обернена пропорційна величина ось так утворюють пропорцію. Таким цікавим видом, і ця цікавість буде нами використана при розв'язуванні задач. Обернено пропорційними величинами є, наприклад, довжина і ширина прямокутника при сталій площі прямокутника, швидкість тіла і час при сталому шляху, кількість робітників і час виконання роботи, якщо обсяг роботи є сталим числом. Тепер давайте повернемося до нашої таблиці, розглянемо два її стовпчика. Розглянемо випадки, коли довжина в одному стовпчику червоний стовпчик 18, а в блакитному 9, та відповідні їм значення ширини. B дорівнює 2, B дорівнює 4. Удвічі більшому значенню довжини прямокутника відповідає вдвічі менше значення його ширини. Таким чином, обернено пропорційні величини мають таку властивість. І збільшенням, зменшенням значення однієї з обернено пропорційних величин у кілька разів, значення другої величини зменшується або відповідно збільшується у таку саму кількість разів. І ми з вами розглянемо дуже-дуже-дуже простеньку, фактично усну задачу. Значення однієї з двох обернено пропорційних величин зменшилося у 6 разів. Як зміниться значення другої величини? Оскільки величини обернено пропорційні, то так, я не туди намагаюся зразу відповідь писати, то ми можемо зразу дати відповідь. Значення дві величини обернено пропорційні, значення однієї зменшилося у 6 разів, значить значення другої збільшиться у 6 разів. Це дуже проста, фактично звичайна усна задача початкового рівня складності. Третя задача. Учень мав певну суму грошей і купив на всі ці гроші 10 однакових олівців. Скільки олівців на ці гроші зможе купити учень, якщо ціна олівця буде в 2 рази більше, в 5 разів менше? Ну, можливо, треба було скласти задачу, що не учень, а школа купила, воно було б <laughs> більш реально. Отже, 10 олівців ми купили. 10 олівців. Значить, першого разу, перша задача. Ціна збільшилася у два рази. Ціна олівця у два рази збільшилася, оскільки ми маємо, давайте ми повернемося до ось такого Ага, тут, до речі, не написано, що є обернено пропорційними ціна товару і кількість, яку ми можемо купити при сталій кількості грошей, яку маємо. Якщо ціна олівця збільшилася у два рази, то кількість товару на ті самі гроші, які ми можемо купити, самих олівців, значить, олівців у два рази менше ми можемо купити, у два рази менше. Тобто, давайте зелене, тобто 5 олівців ми можемо купити у другий раз. Тепер в нас друга задача 10 олівців. У нас зменшилася ціна, тобто просто ми, можливо, інші олівці купуємо, яких ціна у 5 разів менша. Тоді на ті самі гроші ми можемо купити олівців у 5 разів більше. Тобто 50 штук. Ну, я ще раз скажу, що це, можливо, не учень. <laughs> Треба було скласти не учень купує, а там, наприклад, батьківський комітет у школу купує олівці. Да? Ну, тому що трішечки нереально вийшло. Учню 50 олівців не треба. <laughs> Це трішки автор не так добре склав задачу, як хотілося. Ну, все буває. Ніхто ідеально нічого не робить. Четверта задача. Велосипедистка подолала певну відстань за 1 годину 20 хвилин, за який час подолає цю відстань пішохід, швидкість якого у 3 рази менша, ніж швидкість велосипедистки. Хочу звернути увагу, що це досить цікава задача. Ми не знаємо, яка швидкість велосипедистки, ми не можемо визначити той шлях, який вона подолала. Але в задачі цього і не питають. В задачі питають, скільки витратить час пішохід, швидкість якого у 4 рази менше. І якщо ми з вами повернемося до презентації, або, ну, скажімо так, включимо здоровий глузд, то обернено пропорційними швидкість тіла і час при сталому русі. Тобто, якщо швидкість пішохода у 3 рази менше, значить той самий шлях він подолає, кількість часу, який він витратить, буде у 3 рази більше, ніж той час, який витратила велосипедистка. Значить, давайте ми отут, можна, до речі, з хвилинами множити, ну, можна перевести в години. Це 1 година і 20 шестидесятих, 1 година і 1 третя години. Тому пішохід має витратити в 3 рази більше часу, оскільки його швидкість в 3 рази менше, і ми дуже швидко цю задачу закінчимо. 4 години витратить пішохід на цей ж самий шлях. Дуже цікава ситуація, зверніть увагу, така може бути на контрольних самостійних. Ми не знаємо відстань, яку має подолати велосипедистка і пішохід. Нам це і не треба, ми розв'язали задачу без цього.
Продовжимо і розглянемо дуже важливе питання. Дуже важливе питання – це розв'язування задач на обернено пропорційні величини. Якщо величина обернена пропорційні, то відношення значень однієї величини дорівнює оберненому відношенню відповідних значень іншої величини. Таким чином, відношення значень А18 і А9 дорівнює оберненому відношенню відповідних значень Б2 і Б4. Це представлено у центрі 18 поділити на 9 дорівнює 4 поділити на 2. Отже, задачі, пов'язані з обернено пропорційною залежністю, як і задачі, пов'язані з прямою пропорційною залежністю, можна розв'язувати за допомогою пропорцій. І автор у підручнику наводить задачу: 10 робітників виконують певну роботу за 12 годин, скільки часу знадобиться для виконання такої роботи 6 робітникам, якщо продуктивність праці всіх робітників однакова. Ми розуміємо, що якщо, наприклад, кількість робітників у 2 рази більше, то кількість часу, які вони витратять, відповідно, у 2 рази менше. Про це сказано також і у підручнику. Хочу <clears throat> вас повернути до цієї фрази, що обернена пропорційними величинами, зокрема, є кількість робітників і час виконання, якщо обсяг роботи є сталим. Ну і, звичайно, якщо продуктивність праці робітників є однакова. В підручнику дуже ретельно наводиться розв'язання цієї задачі, і хочу особливу увагу звернути на оцю двонапрямлену стрілочку. 10 робітників – 12 годин, 6 робітників – х годин. Двонапрямлена стрілка праворуч означає, що величина в задачі обернено, а не прямо пропорційні, і підказує, що при складанні відповідного рівняння 12х треба поміняти місцями. Отже, ми маємо рівняння, розв'язуємо, знаходимо відповідь до задачі. Ми зразу перейдемо до задачі такої. Два однакових насоса. Я зразу буду писати. Два насоса заповнюють басейн за 18 годин, працюючи разом, мається на увазі. Скільки насосів потрібно, щоб заповнити цей басейн за 6 годин? Х насосів треба, щоб заповнити за 6 годин. Ми розуміємо, що це величина обернена пропорційні. Ми, наприклад, у два рази збільшили кількість насосів, значить, в два рази менше треба часу для наповнення. Ми в 10 разів збільшили кількість насосів, в 10 разів менше часу треба для наповнення. Ставлю двонапрямлену стрілку, складаю пропорції і при складанні пропорцій не забуваємо 6 і 18 поміняти місцями. Не забуваємо. Цю стрілочку, ну, я маю можливість намалювати червоним, зеленим, синім, блакитним, яким завгодно. Ви, звичайно, в зошиті не будете такої можливості мати, червоний колір, чи це колір вчителя. Але так намалюйте, щоб ви цю стрілочку бачили. Після того, як ви правильно склали пропорцію, у мене червоний залишився. Після того, як ви правильно склали пропорцію, дуже проста технічна задача, ми бачимо відповідь 6 годин. 6 годин. Далі розглянемо трішечки цікавішу, трішечки складнішу задачу. Потяг за кожні 2 третини години долає 64 км, а всю відстань між деякими місцями за 2,5 години. Назад потяг повертається зі швидкістю 80 км на годину. За який час потяг подолає зворотній шлях? Знову таки маємо повернутися до нашої презентації, де сказано, що швидкість тіла і час при сталому шляху, а шлях у нас сталий в даній задачі, є величинами обернено пропорційними. Швидкість тіла і час. Але швидкість потяга, коли він рухався, скажімо так, туди, а не назад, ми ще не знаємо. Тому ми повинні знайти ту швидкість потяга, з якою він рухався, ну, скажімо так, на першому етапі. Для цього ми швидкість, ну давайте швидкість напишу. Для цього ми 64 подоланий шлях за 2 третини години ділимо на ці 2 третини. І бачимо, що це 32 на 3, це 96 км на годину. Ну, де такий швидкий поїзд, потяг якийсь, ну, скажімо так, інтерсіті, наприклад. Да? Значить, отже, тепер ми можемо приступати вже безпосередньо до знаходження часу. Отже, потяг рухався 96 км на годину і подолав цю відстань за 2,5 години. На зворотній шлях потяг має рухатися зі швидкістю 80 км і подолає за х годин. Ми не знаємо х, але ми знаємо, що ці величини обернено пропорційні. Ми зразу не можемо складати пропорцію, ми обов'язково повинні поставити двонапрямлену стрілку, показати, що величини обернено пропорційні. І при складанні пропорції 96 поділити на 80, числа 2,5 і х ми повинні поміняти місцями. Х на 2,5, якщо ви акуратно розв'яжете, то отримаєте 3 години. Отже, по дорозі назад потяг витратив 3 години, і на цьому ми задачу розв'язали. Ну і наша крайня задача на сьогодні на обернено пропорційні величини. Ну, не так вже і багато типів задач різних. Ми підібралися до досить такої цікавої задачі. Для перевезення певного вантажу 4 машини від <coughs> вантажопідйомністю 4,5 тонни виконали по 6 рейсів, якою має бути вантажопідйомність машин, щоб 5 таких машин змогли перевезти цей вантаж за 4 рейси. Ну, такі задачі в 3-4 класі називалися подвійне зведення до одиниці, але там числа були простенькі, і там <laughs> все було набагато, скажімо так, простіше.
Отже, як нам записати коротку умову? Тут все-таки в нас є і машини, і скільки вона може перевезти, і 6 рейсів. І тому так поступити, як, наприклад, в минулій задачі, де була швидкість і час, або в тих задачах, які ми розв'язували, так вже поступити нібито ми не можемо. Що ми повинні зрозуміти? Ми перевозимо певний вантаж. Не у цього вантажу є певна вага. Яка це вага? Вага це така, що 4 машини по 4,5 тонни її перевозили. На це витратили 6 рейсів. А 5 машин, невідомо скільки в них має бути кожна вести тонн, х тонн, ми хочемо, щоб перевезли за 4 рейси. Тобто це практична задача. Ми хочемо підібрати таких 5 машин, щоб вони за 4 рейси перевезли. Ось я вам написав, тут фактично у нас у лівому стовпчику у нас та вага, яку ми маємо перевезти, у правому це ті рейси, які ми хочемо використовувати. Ми розуміємо, що чим більше вага, тобто ми розуміємо, що чим більше ми можемо перевезти за один раз, тим менша кількість рейсів. Тому ці величини у нас, ну, за один раз мається на увазі, наприклад, 4 машини, от вони 4 виїхали і поїхали зразу. Це один рейс. Да? Тобто, чим більше ми перевозимо за один рейс, тим менше рейсів треба. Тому величини обернено пропорційні. І ми з вами можемо скласти пропорцію. Можемо зразу перемножити 4 на 4,5 – 18, на 5х. Не забути поміняти місцями 4 і 6. Ну, можна, до речі, 4 шостих і скоротити, хто хоче. Ну, я не буду цього робити. 20х дорівнює 108 можна скоротити. Значить, х дорівнює 108 поділити на 20, 5,4 тонна має бути вантажопідйомність однієї такої машини, щоб даний вантаж ми змогли перевезти за 4 рейси. Отже, відповідь 5,4 тонни. Кожне наше заняття, як ви знаєте, закінчується домашнім завданням. Воно сьогодні відносно невелике. Ось його перша частина, 4 задачі, от п'ята, зараз секундочку, п'ята, шоста і сьома. Сподіваюсь, що вам було цікаво і корисно. Від вас чекаю лайк, залучайте до вивчення математики ваших друзів, знайомих, шановні учні. Ну а шановні вчителі, я думаю, що сподіваюся, що мої ролики вам також корисні. До нових зустрічей.